Привіт! Покажу зараз тобі огляд на наш майданчик. Всі автомобілі пригнані з Європи, автомобілі з чесним, перевіреним пробігом, готові до любої діагностики, любих перевірок, до офіційних дилерів і так далі. Коротше, погнали, покажу весь майданчик, покажу, що у нас є в наявності. Ну що ж, почну огляд майданчика з Лігіра, або Ліж'є, як кажуть французи. До речі, бренд оснований на спорткарах. А зараз виготовляють автомобілі типу гольф-кари, міні-кари, сіті-кари. Ну і це автомобіль якби більш переважно для комерції. Це у нас Лігір Пульс в довгій базі, і наступний у нас стоїть в короткій базі. Це 18-й рік, коротиш 17-го року, пробіг 5500, в цьому пробіг 25 тисяч кілометрів. Реальний запас ходу 150 кілометрів, причому взимку на ньому проїжджали 100, 130, 140 і ще залишався запас. В цьому у нас цінник 5200, наступний у нас цінник 5100, цей коротиш. Так, далі Nissan Leaf 2019 року випуску, пробіг 56 тисяч кілометрів, батарея 40, 17300. Так, Peugeot Ioniq, ой, кажу Ioniq, Ioniq це Hyundai, Peugeot Ion, 2017 рік, цінник орієнтовно він ще підготовлюється, як бачите, дзеркала немає, накладочку доставимо. Цінник 7900. Наступний у нас в червоному кольорі, 18 рік, пробіг 10 тисяч кілометрів, батареї 16 кВт, 7900. Renault Zoe 2020 року, пробіг 64 тисячі кілометрів, це комплектація Intense, батарея 40, 41 кВт, 16 900. На цікавих дисочках, LED-оптика. Так, переходимо по цьому ряду. Grand Scenic, 2010 рік, пробігу 214 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка 8500. До речі, якщо вас буде цікавити більш подробний огляд, то звертайтесь, номер телефону внизу, або до мене, або до колег, дамо більше інформації по кожному автомобілю. Далі Mercedes R-класа, R350 2012 року випуску, пробіг 285 тисяч кілометрів, 3-літровий дизель на автоматі, шкіряний салон, 15 800. Про машинки розказую коротко, щоб довго не затягувати, бо відео так вийде хвилин на 15. По кожному автомобілю є огляд, а якщо немає, то звертайтесь, відзнімемо, відфотографуємо, дамо звіт. Так, Mitsubishi Outlander 2014 року, пробіг 120 тисяч кілометрів, 2,2 дизель на 150 кінських сил, механіка, шестиступка 13 800.
Далі Peugeot 508 2016 року, пробіг 205 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, механіка, шестиступка, 12,5 тисяч доларів. До речі, як бачите, автомобілі на французьких номерах, автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Велика перевага, те, що автомобіль не бігав по нашим дорогам і не споживав нашого палива. Так, Renault Zoe, 14 рік, пробіг 64 тисячі кілометрів, батарея 26 кВт, 10,5 тисяч доларів. Passat B8 2018 року, пробіг 196 тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на 150 кінських сил. Автомат DSG, тобто роботизована коробка, 17300. В кузові седан. Седани нам рідко заїжджають, а тут ще й B8, взагалі супер. Так, Кашкай плюс 2. Ні, не плюс 2, це у нас звичайний. Чи не звичайний? Зараз подивимося. Ні, це плюс 2, да, плюс 2. Зачинений. Кашкай плюс 2 2013 року випуску, це 7 місць, пробіг 230 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, цепний привід ГРМ на 130 кінських сил. До речі, цікавіше їде в порівнянні з 1,5 дизелем, який зазвичай ставлять на Кашкай. Механіка шестиступка 12500. Гарна комплектація, панорамний дах, круті диски. Так, погнали далі. Міганчик 2014 року, пробіг 218 тисяч кілометрів, 1,5 DCI на 110 кінських сил, механіка шестиступка k9k, самий улюблений наш двигун, 10100, останній рестайл. Тут ми маємо Renault Grand Scenic 2012 року, пробіг 219 тисяч кілометрів, двигун 1,6 DCI, до речі, такий же самий, як на Кашкаї, який щойно показував. Повністю обслужений, масла, фільтра і цеп ГРМ теж поміняли, так як було нарікання на нього. Це у нас комплектація Bose, весь в рідній фарбі, механіка шестиступка 10200. До речі, Bose класно грає саме на сценіках, мені подобається. Далі, Зафіра. Зафіра 2012 року випуску, пробіг 245 тисяч кілометрів, 1,7 дизель, механіка 8350. Так, лагунка у нас ще не закінчена, мені її ще не здавали. Двохлітровий дизель на 150 кінських сил. Якщо цікаво, то звертайтесь, дам більше інформації. Далі у нас, кстати, буде laguna, але півторашка. Grand Scenic 2013 року випуску, пробіг 212 тисяч кілометрів, 1,5 дизель, 110, механіка шестиступка 9800.
В рестайловій морді вже. Це вже, до речі, другий рестайл. Шкода Octavia 2018 року, пробіг 175 тисяч кілометрів, 1,6 TDI, механіка шестиступка 14450. Це на неї теж робив огляд, якщо цікаво, то скину ссылочку. Renault Grand Scenic 2017 року випуску, пробіг 184 тисячі кілометрів, 1,5 DCI, k9k, механіка, шестиступка 15900. Класна машинка на величезних 20-х дисках. Так, Renault, не Renault, Opel Vivaro 2019 року, пробіг 187 тисяч кілометрів, 1,6 DCI на 120 кінських сил. Механіка шестиступка 16,5 тисяч. Вантажний. Далі Nissan NV300, в принципі, той же самий автомобіль, 1,6 дизель, механіка, шестиступка 16850. Також 19 року. Opel Zafira, 11 рік, пробіг 212 тисяч кілометрів. 1,7 дизель на 120 кінських сил, механіка 7 тисяч. Renault Scenic 2011 року, пробіг 221 тисяча кілометрів, 1,5 дизель, 110 кінських сил, комплектація Bose. Як бачите, він на дисках легкосплавних 17-х, шильдики Bose або Bose, хто як каже, класна комплектація, ціна 8950. Дорест. Так, лагунка, це виходить у нас дві лагуни та готується, і ця вже готова до ваших переглядів. 2010 рік, пробіг 223 тисячі кілометрів, 1,5 дизель на 110 кінських сил. В лагунах вони йшли тільки на 110, в них слабіші двигуни, точніше меншої потужності на цих двигунах не було. Вони йшли тільки 110, якщо півторашка. Механіка, шестиступка, лагуни, як зазвичай, в класних комплектаціях, тут є і безключовий доступ і так далі. Ціна 8150. Далі міганчик в універсалі. 12 рік. Перший рестайл, фаза 2, як то кажуть. Гарна комплектація, як бачите, парктроніки є, що рідко буває на меганах, в принципі. 12 рік, пробіг 238 тисяч кілометрів, півторашка дизель, як обично, 110 двигун, шестиступка, 8950. Так, далі Volkswagen E-Golf 2014 року випуску. Пробіг 79 тисяч кілометрів, батарея 24, 15500. На таких дисочках крутих, подивіться, реально круто виглядає. Можете подивитись більше фотографій на нашому сайті. Так, Kia Ceed 2010 рік. Колеги не написали пробіг. 1,6 дизель на 115 кінських сил, 8 тисяч доларів, кузов універсал.
Dacia Duster, вже Renault Duster, 13 рік, пробіг 197 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, 8900. Renault Grand Scenic, 13 рік, це у нас перший рестайл. Різниця в бамперах, у них тут клики чуть-чуть різні в районі ДХОшки. 13 рік, пробіг 211 тисяч, 1,5 дизель на 110 кінських сил, механіка, шестиступка, непогана комплектація, 10 200. 7 місць. Opel Zafira 2009 року, 170 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка шестиступка, 7900. Ще одна Зафірка 2010 року, пробіг 220, 1,7 дизель, теж шестиступка, 8 тисяч доларів. Renault Koleos. За Koleos часто дзвонять, часто питаються. Вони нарешті набули популярності в Україні. Їх розумієте, що реально класна тачка. По факту це той же самий X-Trail, той же самий двигун, та ж сама ходовка, але від Renault. Скажімо так, трошки за менші гроші в порівнянні з Nissan. Це у нас Koleos повнопривідний 2010 року випуску. 248 тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель на 150 кінських сил, 11 300 на автоматі і максимальна комплектація. Парктроніки, до речі, тут автомат звичайний, Jatco AJ0, невбиваємий автомат, який за 500 тисяч вибігає взагалі без питань. Автомати тут дійсно дуже круті. Далі Koleos, 11 рік, пробіг 126 тисяч кілометрів. Це взагалі дитячий пробіг для автомобіля такого віку особливо. Теж двохлітровий дизель, 150 кінських сил, але механічна коробка передач. Тобто, хочете автомат, будь ласка, хочете механіку, будь ласка. 13 тисяч доларів. Ну, хочете пробіг менший, відповідно, і ціна. Не буває такого, що пробіг 300 і пробіг 100, і ціна однакова. Відповідно, за кожних 100 тисяч різниця десь 1,5-2 тисячі доларів може бути на автомобілях. Так, щоб ви для себе розуміли. Якщо це дійсно рідний пробіг, а не кручений. Ну, але пробіги у нас рідні і автомобілі готові до будь-якої перевірки. Продаємо автомобілі тільки з чесними пробігами. Це у нас, так скажемо, як слоган вже, автомобілі тільки з чесними пробігами. Так, Кашкай плюс 2, 7 місць, 11 року, пробіг 182 тисячі кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, 11 тисяч. Теж класна комплектація на панорамі. Так, тут у нас Кашкай короткий на 5 місць. 2013-2014 перший облік, півторашка дизель, механіка, шестиступка, 12400.
Так, Міганчик. Міган де 12 рік, рестайл, який сіренький був попередньо, який показував. Пробіг 237 тисяч кілометрів, 1,5 дизель на 110 кінських сил, шестиступка 9200. А цей Дорест. Різниця, до речі, в бамперах, якщо замітили. У нього тут немає накладочки, тут вже йде накладка, у них в дорожчих комплектаціях там стояли денні ходові вогні. Хоча денні ходові є в фарах, що в тому, що в тому. І різниця в бампері. Схожі по кольорам, але мордашки трошки різні. Це у нас Міган 10-го року, пробіг 177 тисяч кілометрів, півторашка дизель на 90 кінських сил. До речі, в порівнянні з 110-м дуже економний і немає двохмасового маховика. І трошки тихіше працює двигун. 7400. Так, і завершуємо огляд майданчика на Peugeot 5008 15 року. Пробіг 198 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, механіка шестиступка, 11 500. Більше автомобілів побачите на нашому сайті та на інших наших ресурсах, такі як Telegram. Ну і підписуйтесь на YouTube, буде більше цікавого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.